Усім привіт! Запрошую вас в свій робочий день персонального стиліста, який живе в маленькому місті. Зранку займалась домашніми справами, забрала посилочку з поштомата, а тепер збираюсь на офлайн розбір гардеробу. До речі, сьогодні я тестую свій новенький BB-крем від українського бренду натуральної косметики Hillary. Сонце вже достатньо активне, цей BB-крем містить SPF, він має дуже приємний аромат, підлаштовується під тон вашої шкіри і створює невагоме покриття з оксамитовим фінішем. І ось такий образ в мене вийшов, напишіть, як вам. Я працюю стилістом більше 4 років і щоразу перед консультацією з новим клієнтом трішечки хвилююсь. Для мене дуже важливо, щоб клієнт не сприймав мене як злу тьотку, яка зараз прийде критикувати його гардероб.
Дуже
Дуже приємно, коли клієнти готуються до зустрічі зі мною. Наш розбір тривав 3,5 години і закінчився він фразою клієнтки: «Ого, я не очікувала, що з мого гардеробу можна скласти стільки цікавих образів». Потім ми трішки попліткували з подругою, я зробила продуктовий шопінг і нарешті прийшла додому. Я не люблю змивати макіяж і міняти постіль, але хто за мене це зробить?
Дівчата.
Дівчата, скріньте цей гель для вмивання, він дуже гарно очищує шкіру і після нього немає відчуття сухості. На добраніч, якщо ви збираєтесь спати, і всім па-па!